Так, поїхали. Почнемо з коробки, а потім з однієї очевидної, яку я тут побачив. Так, є таке діло. Що у нас тут тяга не випадає. Угу. Є таке. Достали. Так, ну що я вам можу сказати? В нас максимально годинниково... Марочна, кукольна, а, проводова, дротова розпаковка безліч всього різного, але і в той же час багато всього однакового. Слава, 11 камнів, Made in USR так, не, м, прям топова, яка нам попадалася за ці а, часи розпаковки, але в доволі непоганому стані. Проте є дефекти, яку вже я побачив. А Тут. Підсадили його видно при транспортуванні, а можливо, така й була, хто його знав. Подивимось, скільки це буде коштувати. Ціну ви побачили, я пропоную перейти до наступної. Так, Тетенка, як завжди, тут. Достатньо очевидна штука, але мені здається, що вона достатньо і цікава, чесно кажучи. Бо якщо це прям так і да. Один в один, але, ну, типу, тут чорна. А в мене біла. Отак от, от, будь ласка. а Що в нас тут є? У нас тут є провід для зарядки з е, Type-C. І перехідники через Type-C на Lighting і microUSD. Прикольно. До речі, блін, прикольно. а Тут є, як його достать, цей покупці. Офігеть, я й не туди спочатку. Зацініть. Раз, зараз я його розберу все, а потім не зберу. Дивіться, у нас є такий перехідник на Lighting, і в нас є перехідник на USB. І я хотів дано попробувати підключити до iPhone для звуку мікрофон. Той, яким я користуюся під час запису на комп'ютері, щоб був кращий звук для вас. І якщо воно буде працювати, то це топово. Це буде одна із найкращих знахідок, яку я знаходив. Бо в мене мікрофон якраз через USB конектиться. Лайтінг туди, мікрофон сюди, і якщо буде писати звук, то одну із наступних. Розпаковок, ви вже побачите завдяки ось цьому з набагато кращим звуком. Так, а що це таке? Так, а що це таке? Не поняв. Це типу, для телефона тримаєш, чи що. Ладно, хз. Не, не вшарив я не, не, не в'їхав, скажімо так. Так, це отак, оце отак. Так, тепер це у нас іде сюди. Це у нас іде сюди. І два провода у нас. Ну, до речі, прикольно ще те, що воно дуже компактне. А поки що це мій явний фаворит. так і Ось так. да все. Будь ласка, запакував назад. Класна штука. Ну, реально класна. Окрім цього, тут ще є ця штука, що доставати сім-карти. І, в принципі, все. Найс. Подивимось, скільки це буде коштувати. І, власне, переходимо до наступної посилки. Так, залип'ят трошки, бо ну, реально корисна штука. От коли попадається щось корисне, то ти і залипаєш постійно. Так, що у нас тут? Так. Хо -хо -хо. рекордсмен у нас тут, слухайте. Марке, але ви подивіться на цю пачку. Обалдіти, очуміти. Дуже велика пачка марок. Ну, прям Це саме така, з усіх, що ми знаходили, сама важка, сама більша. Так, 25. -леті люд... А, ну, Тут навіть не наші войска польські. Да, Польська марка є, монгольська марка є. Ну, коротше, всякі такі штуки. Окей, подивимось, скільки це буде коштувати. Так, і переходимо до наступної. Так, що в нас тут? Щось новеньке. чи є фотки Тюк. прикол? Коротше, купа рандомних фотографій. Ну, Це, мабуть, або чиясь особиста була посилка, або я не знаю, що. Якщо хтось знає, ну, якщо хтось побачив свої фотки, то напишіть. Може, ви знаєте, хто це. Вот так. Пишіть. Так, ну я думаю, це явно не оцінюється. 100% збутково, я поки не знаю, що з тим робити. Так, що у нас тут? Буває і таке, друзі, як виявляється. Так, Пакет в пакеті. Так. Великий а кабель 3,5-3.5. Типа, а, типу, а якийсь видно, переходник або удлінитель для чогось, або для друтов... бездротових наушників, наприклад. Ну, Я думаю, гривень 30 можна за цей кабель дати. А, зараховуємо, а ви все побачили. У мене тут є така коробочка, і я хочу її відкрити. Я й досі в шокі за фотки. Жесть. Так. й досі в шокі за фотки. Будь ласка. Будьте шоковані далі. Так, а це я обратно положу в коробочку, мабуть, щоб я його не попутав. Два збиткових лота. Жесть. Так, що в нас тут? Таке. Просто кусок металу Ну, зірочкой, правда, но. Грам 100. Може трошки більше, не знаю. що це таке? Там ще різьба внутрі є. Можливо, це ножка, але зачем зірка тоді на цьому? Хм. Странно. Не знаю, що це таке, чесно скажу. Тут мені будуть потрібні ваші коментарі, якщо ви, звісно, знаєте, що це. Так. Щось мені підказує, що я знаю, що тут. Давайте просто обійдемося в мої правоті або не правоті. Два двойних лота за одну. Розпаковку. Це рекорд, що я можу сказати. А яке я достав? Це ці вроді, да Окей, що тут? Гаманець. Щось новеньке. Ура! Так, гаманець, гроші є, грошей нема. Боже, ще такий гаманець, знаєте, я Я що раніше їх не вмів відкривати, що зараз. Мене бабушка з такими завжди ходила. І я ніколи не шарив, як його відкрити. Завжди оце я злився, коли от... в неї був такий гаманець, вона мені а, гроші в магазині давала на щось потрібно купити. Я, вона разом з гаманцем завжди давала, типу, на, щоб не забув гроші, піди. Купи. І от я оце стою, і я його ніколи не міг відкрити. І мені завжди е, жіночка продавчиня допомагала відкривати. Але це було коли малий. Бо, Бос бачите, зараз спроможний. Е, 50 гривень, я думаю, нормальна ціна за цей гаманець. Так, і останнє. Дивимось, що у нас тут. Фух. Три Подвійних лоти, і це максимальний рекорд. Це вже третій гаманець такого типу, який нам попадається. Невже вони настільки популярні? Я в шоці Я просто, скільки себе знаю, я ніколи ні в кого не бачив такого типу гаманців. Ніколи. Ні в кого. Реально. Такий запах дивний у нього так, ладно. 20 гривень. Так, і що? Підіб'ємо підсумки. Гаманець один, гаманець другий, марки, марки а, годинник, а, невідома металева штука. А, дрот номер один. Дріт. Оця штука це топчик сьогоднішньої розпаковки. І а, фотки, з якими я не знаю, що робити. Куди, їх, хто їх, що їх відправляв, я не розумію. Але буду сподіватися, що ви мені в коментарях підскажете, що з цим як робити. І... Куди його дівати? Добре, на цьому все. Ми завершили. Далі вас будуть очікувати знову ж таки розпаковки нової пошти. Зробимо декілька розпаковок і перейдемо до ще одного баула. Бо я вже встиг за час цих розпаковок прикупити навіть не один. Да. Люблю я тратити гроші, люблю я приймати участь в аукціонах, коли вони з'являються, і викуповувати такі лоти. Тож, дякую за те, що зі мною, як завжди, буду вдячний за підписку та коментар. На цьому все. Всім до зустрічі!